Що таке дев'яносто дев'ять імен Аллаха? Через них ми пізнаємо, що притаманно Богу, а що йому не притаманно. Наприклад, ім'я Бога Ар-Рахман, що означає милостивий для всіх на цьому світі. Ім'я Бога Ар-Рахім, що означає милостивий тільки для вірян на тому світі. Ім'я Бога Аль-Хайй, що означає живий. Аль-Басир, що означає той, хто все бачить. Ас-Саміа – той, хто все чує. Аль-Холік – творець. І цими іменами ми також звертаємося до Бога в наших молитвах. Насправді, імен Бога більше, ніж дев'яносто дев'ять. І кожне з цих дев'яноста дев'яти імен має свій сенс і свій секрет. Тому мусульмани читають певне ім'я Бога визначену кількість разів, покладаючись на Творця і сподіваючись на його милість, що їхня мольба буде прийнята. Тому ця картина в мечеті Ар-Рахма є дуже важливою, тому що вона є нагадуванням про того, хто створив нас і все, що ми маємо.